Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос рождається. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя, неділя після Богоявлення, неділя після свята Хрещення Господа нашого Ісуса Христа. І ми чуємо Святе Євангеліє, в якій нам Господь Бог оповідає, як Він охрестився у Йордані, пізніше Він пішов у пустелю і там був спокушуваний 40 днів і ночей, перебувавши в пості і молитві, спокушував його диявол, а після того він з'явився у Галілеї і поселився в Капернаумі. І, як сказано сьогодні в Євангелії, що Галилея була невірною, тобто багато причин було для того, щоб галилеяни відходили від істинної віри, а саме причини ті, що вони асимілювали із язичниками, бо там багато було набігів язичників і вже багато людей, багато родин було не то істинними ізраїльтянами, не то язичниками. І брали звичаї язичницькі, використовували і обряди, і, відповідно, стали невірними, бо забули про істинного Бога. І ось у цій Галілеї, як сказано євангелистом Матфеєм, засвітило світло велике, бо явилося світло істини, Господь наш Ісус Христос, який і почав свою проповідь словами «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що слово про покаяння, яке проголошували пророки, і саме великий пророк і предтеча, і хреститель Господній Іоанн проголошував «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Вони всі проголошували Слово Боже. Ми бачимо, сам Бог перші свої слова, першу свою заповідь говорить саме таку: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І в другій Євангелії, якій євангелиста Луки ми чули сьогодні, бачимо якраз красу цього покаяння. Коли ось цей митар Закхей, котрий був багатий, був старший над митарями, збирач податків, і збирав він податки, звичайно, не для іудеїв, а для завойовників іудеїв, для Римської імперії. І, звичайно, тих людей, які збирали податки, всіх митарів ніхто не любив. Їх вважали найгіршими грішниками. Тим більше, що вони збирали податки не тільки те, що було необхідне, але і ще більше з людей здирали. Тому, відповідно, люди вважали їх остатніми грішниками і не вважали їх навіть за людей.
І от цей митар Закхей знав, що Ісус буде проходити через Капернаум, і він забігає наперед, бо малий був на зріст. Але бачить, що і там людей досить багато, що і там він не побачить Ісуса. А таке мав велике бажання його побачити. Бо про нього чув дуже багато, про його чудеса, про його слово, яке ісціляє душі, і бажання в його серці було необхідно ісцілитись йому, бо він відчував, що він не такий, як має бути людина, і бажав визволитися від того гріха, від беззаконня. І ось він забігає наперед і вилазить на дерево, щоб побачити Ісуса. І коли Христос проходив, то він побачив його на дереві. І каже: Закхею, злазь скоріше додолу, бо мені сьогодні треба бути в тебе вдома. Той з здивуванням, як він, Ісус, Христос із Назарету, який проголошує про Царство Небесне, знає його на ім'я і бажає бути в нього вдома, в нього, в остатнього грішника, якого ніхто не вважав за людину, має прийти сам Господь. Бо так, про нього багато вже чуток було таких, що не було ніколи таких чудес, як чинив Христос. І дійсно повірив у нього Закхей митар, що він є істинний Месія, Спаситель і Господь. І він до нього додому має зайти. І він приймає його з радістю. Але, звичайно, були такі, що нарікали, як це він до грішного чоловіка зайшов гостити. І коли був Христос в його оселі, Закхей встає і каже оці покаянні слова: Господи, половину маєтку мого я віддам убогим, а коли кого скривдив, четверо поверну. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що покаяння, воно є дієвим, воно не є пасивним, воно не тільки є визнання своєї провини, але й бажання загладити ту провину, бажання змінитися, бажання зріктися гріха і беззаконня, а навпаки придбати оті чесноти, які будуть нагородою в житті вічному. І ось ми бачимо, вже виконує отой новозаповітні заповіді Закхей, бо торкнулося його серце що? Любов божественна. Господь його побачив, Господь його покликав і сказав: я буду в тебе вдома. Чому він це зробив? Тому що він бачив серце Закхея, він бачив його каяття у серці, він бачив його сокрушений дух, він бачив його Серце. І Господь дарував йому визволення, бо каже, що так, домові цьому сталося спасіння, бо і він син Авраамів, бо Христос прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Лікаря кому потрібно? Лікаря потрібно хворому. І Господь до хворого людства, до нас усіх, які захворіли гріхом і беззаконням, прийшов, щоб взяти гріхи всього світу, щоб зцілити нас від гріха і від наслідків гріха, хвороб, немочі, недолі, смерті лютої. Господь визволяє нас від вічної смерті, визволяє нас від загибелі вічної. А ми, дорогі браті і сестри, сьогодні покликані Господом Богом до Церкви Христової, покликані Духом Святим, покликані совістю своєю, бо ми відчуваємо свою приналежність до свого Отця і Господа. А тут на землі відчуваємо, що ми є гості. Ми дійсно багато робимо гріхів і беззаконь, і відчуває совість наша, кличе нас до Господа, а Господь закликає нас: прийдіть усі струджені, стурбовані, я вас заспокою, я вам дарую спокій совісті. Ось ми сьогодні говоримо про покаяння. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Покаяння, дорогі браті і сестри, це найбільший дар. Це, якщо можна сказати, не просто великий дар, а це є звершений дар від Бога. Господь знав наперед, що ми після хрещення будемо знову падати у гріхи і беззаконня. І подарував такий подарунок, який є самодовершений. Чому можна його так назвати? А згадайте, будь ласка, покаяння оцього благорозумного розбійника на хресті. Що він мав, крім покаяння? Чи мав він добрі справи? Чи, може, мав він молитви, пости, поклони? Може, мав він якісь чесноти християнські? Може, він причащався, сповідався? Ні. В нього було покаяння. В нього було сердечна сокрушеність духа, і він бачив, що він недостойний не тільки звання християнина, але звання людини. І він каже: достойне я приймаю за свої вчинки. Достойне. Хрест, розп'яття, страшні муки. Він усвідомлює, що це достойне він приймає.
Господи, пом'яни мене у царстві Твоїм. Я там ніколи не буду, я на нього не заслужив, а ти, святий, ти безгрішний, терпиш тут на хресті і молишся за своїх розпинателів, говориш, прости їм, вони не знають, що роблять. Ти святий безгрішний, згадай мене там. І що Господь йому каже за покаяння, за цей самодовершений, самодостатній дар, який він прийняв і усвідомив? Він говорить, сьогодні будеш зі мною в раю. Істину кажу тобі. Ось, дорогі браті і сестри, які двері перед нами відкриває Господь. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Двері нашого серця бажає Господь відкрити, щоб увійти в нього, щоб оселю там знайти, і щоб дійсно ми були істинними дітьми Його. Дітьми не по назві, дітьми по благодаті і по визволенню. По благодать і істина через Ісуса Христа, а визволення через покаяння. Господь Бог дарує нам ось цей подарунок, але чи користаємося ми ним? Давайте згадаємо, дорогі браті і сестри, свої сповіді. Коли ми обіцяли Богові чистоту совісті, чи після сповіді ми з вами не порушували тих самих гріхів і беззаконь не творили, чи заповіді ми не переступали і знову не падали у гріхи і беззаконня ті ж самі? Чому так відбувається? Тому що нема в нас ось тої рішучості. Рішучості відійти від гріха і від беззаконня. Ми напів хочемо напів послужити Богові. Ось так все робимо, ніби бажання є, прагнення є, але ось тої рішучості, сміливості немає. Десь вона зникає тоді, коли Господь закликає: будьте пильними, пильнуйте за собою. Ось ви здорові, глядіть більше не грішіть, щоб вам не стало чогось гіршого. А ми знову і знову стаємо на ті самі граблі. А ми знову і знову йдемо і йдемо, немов би по цвяхах, босими ногами, знову і знову стаємо на ті гріхи і беззаконня, ранячи самих себе. Адже пам'ятаємо, що гріх – це рана, наносима своїй душі. І ось так душу ми ранимо, ранимо, поки вона що? Вона може померти через ті гріхи і беззаконня. Тому Господь Бог у ці воскресні дні, коли ми згадуємо Пасху Христову, визволення від гріха і смерті, коли ми дійсно бачимо, що Господь за нас переміг Смертю смерть подолав, всім, що в гробах життя дарував, так, в гробах наших беззаконь, в гробах нашої бездуховності Господь бажає вселити ось ту свою любов, страх божественний, щоб ми пам'ятали, що ми всі покликані Господом до Царства Божого, але ще не всі обрані. Господь каже, багато покликаних, але мало обраних. Чому мало? Тому що нема рішучості, нема сміливості в боротьбі з тими беззаконнями. І ми знаємо, дорогі браті і сестри, вже 2000 років Церква Свята живе Духом Святим і навчає нас Духом Святим, як слід боротися з гріхами. Адже вони до нас настільки прикипіли, вони до нас настільки пристрастилися, стали отими пристрастями гріховними, звичками такими, що з нашою людською природою споріднилися. І що нам Господь каже, треба робити? Хто хоче, без примусу, хто хоче йти за мною, зречіться себе. Зректися треба себе. Ось того, що ми вже споріднилися з тими гріхами і беззаконням. І що, з чим зріктися? Зрічіться своєї душі, каже Господь. Бо хто душу свою схоче зберегти, той погубить її. А хто душу свою погубить ради мене і Євангелія, той придбає її. Як же це погубити душу ради Христа і Євангелія? А що в душі? Які душа має властивості? Які душа має найбільші сили? Це є розум, це є воля і це є почуття. Ми бачимо, що розум наш отруєний гріхом. Якщо ми хочемо щось робити по своїй волі, ми бачимо також, що ми робимо помилки. Якщо ми будемо в своїх почуттях тільки кохатися і свого почуття бажати, ми робимо так само помилки. Ми бачимо, що все є отруєне гріхом. Що Господь каже? Зрічіться себе. Відрічіться від свого розуму, візьміть за премудрість, Божу премудрість, яку я вам залишу. Це є святе Євангеліє. Зрічіться себе, зрічіться свої волі, візьміть за взір волю мою святу, яка блага, вона є добра для кожного з вас. Де вона є? Знову ж у святій Євангелії. Почуття, почуття і бажання, прагнення і сподівання змініть. Шукайте перше Царство Божу і правди Його, а все інше я вам додам.
Це Слово Боже, це заповіді Його святі. Якщо не будемо їх сповняти, робимо собі шкоду, не Богові. Бог все благий, все задоволений, йому від нас нічого не треба. А заповіді дав нам, як люблячий отець каже: діти, не робіть собі того, бо будете шкоду мати. Не творіть собі шкоди, не чиніть собі лиха, виконуйте заповіді, і добре вам буде, і довго житимете. Але ми знову і знову слухаємо, а не чуємо, дивимося, а не бачимо. Чому? Тому що не відкриваються наші очі. Очі нашої душі – це є розум, не відкривається на бажання послужити Богові вірою і правдою. Бажання всім серцем любити Господа, всім серцем, всією душею, всіми думками любити Господа. Що означає любити Його? Хто любить мене? Той, хто виконує мої заповіді. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, і ось ту заповідь, яку Господь першу сказав, яка є самодостатньою, самодовершеною: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, нам треба виконати. Ми бачимо, як Господь нас кличе вже не тільки совістю, а кличе навіть обставинами нашого життя, бо це є провидіння Боже. І лихо те, і випробування, і та війна – це є також поклик Божий: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Господь каже нам в Євангелії, відкрийте Євангеліє від Луки, 13 главу і 3 вірш, прочитайте, що там написано. Там страшні слова написані, але правдиві, Господні слова. Якщо не покаєтесь, загинете всі. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, Господь попереджає нас, каже, щоб ми покаялися, і що грозить нам, якщо ми цього не зробимо. Не тільки загинемо тим земним життям, не тільки тіло втратимо, але загинемо навіки. Бо попередження Господа, це Він є вічний, і попередження Його про вічність. Загинемо вічно, якщо не покаємося, якщо справді не відійдемо від того. А які, скажіть, будь ласка, ми запитування навіть такі були до священників, а що ж мені робити, коли я от не знаю, чи Бог мене простив після сповіді, чи не простив? Які мають бути почуття, які мають бути в душі відчування, що Господь мене простив? А має бути дійсно ось та відраза до того гріха, який ми чинили. І якщо людина більше того гріха не робить, значить Господь її простив. Якщо відраза є і гріха людина не чинить, Господь простив.
Господь визволив від того гріха, Він допоміг, Він дарував у святій сповіді оту благодатну силу допомоги, яка далі бореться з гріхом, яка допомагає людині, направляє її на спасенну дорогу і береже від всякого лиха. Він допоміг, більше того, Він з'єднав нас із собою через святе причастя. Бо сказав, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, і я в ньому. Якщо перебуваємо ми в Господі вічному, якщо перебуваємо ми в Господі, який смертю смерть подолав, і всім, що в гробах життя дарував, то ми перебуваємо вже в вічності. І це великий дар Божий. Ми вкушаємо від того дерева, яке було закрите після вигнання із раю, дерева життя. Ми вкушаємо від нього. Це дерево хрест Господа нашого Ісуса Христа, а плід на ньому сам Господь наш Ісус Христос, який каже: хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той має життя вічне, і того воскрешу я в остатній день. Це є заповіді Господні, і ми повинні їх виконувати. Нехай же Господь Всемогутній милістю своєю зійде на наші душі, Духом Святим осяє їх, і дар покаяння дарує нам виконати по-справжньому, щоб ми отримали від Господа прощення гріхів і Царство Божої благодаті. Амінь. Христос рождається!